Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також е, з радістю представлю сьогоднішніх моїх гостей. Елеонора Руденко, регіональна координаторка програми «Єднання заради дії» у Вінницькій області. Пані Елеонора, доброго дня.
Доброго дня.
А також Олексій Балтак, регіональний юрист програми «Єднання заради дії» у Вінницькій області. Пане Олексію, радий вас бачити.
Добрий день.
Будемо сьогодні говорити, і як вже написали в анонсі, ми сьогодні представляємо, у нас сьогодні прем'єра, і ми представляємо програму. Е, програма «Захист прав внутрішньо переміщених осіб, двадцять третій рік, нові виклики, нові рішення. Ем, якби довга назва, але я би, напевно, її ще продовжив, тому що вона дуже-дуже ємка і вона чіпляє питання е, тих людей, які вимушено покинули свої домівки. Вимушено, тому що війна. Вони практично хтось покинув, а хтось встиг взяти те, що, то, що називається в одному чемоданчику, можливо, все. Виникає дуже багато питань, виникає дуже багато питань психологічних, фінансових, юридичних, абсолютно різних аспектів. І е, декілька слів на самому початку, декілька слів саме про програму «Єднання заради дії». Це окремий посібник, і він має дванадцять розділів. Якщо ми встигнемо, ми навіть назвемо, можливо, всі. Будь ласка, декілька слів про цю програму «Єднання заради дії».
Доброго дня. Взагалі, єднання програма «Єднання заради дії» – це програма, що впроваджується ай рекс в Україні спільно з благодійним фондом Stabilization Support Service і спрямована вона на підтримку та захист внутрішньо переміщених осіб. А в рамках цієї програми так було розроблено <clears throat> методичні матеріали, які спрямовані на саме консультаційну підтримку В П О. І так, дійсно, вся актуальна інформація зібрана на базі основних останніх напрацьованих вісімдесяти правових актах і зібрана в, в таких блоках.
Якщо говорити про е, юридичну сторону, пане Олексію, а, юридична спільнота і взагалі наш юридичний рівень, а, чи прописано було до війни, я маю на увазі до двадцять четвертого лютого, чи була юридична спільнота готовою до того, щоб з перших днів давати чіткі відповіді на, можливо, чіткі і тим більше емоційні питання людей?
Так, фактично, починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року, у нас вже було в Україні наявне чинне законодавство, що стосується внутрішньо переміщених осіб, яке протягом дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого року було приймалося в Україні, і воно діяло, і тому, ну, скажімо так, для юридичної спільноти це не було е, якимось е, чимось новим, шоком новим, да.
Шо, шоком, відкриттями. Угу.
З одної сторони, це з однієї сторони, з іншої сторони, звичайно, проблематика, яка виникла в двадцять другому році, вона, ну, набагато більша, набагато обширніша, ніж та, яка існувала до двадцять другого року. Тому що і сама кількість внутрішньо переміщених осіб в рази збільшилась, і кількість регіонів, які були, скажімо так, залучені, ну, де велись бойові дії, які були в цю проблему, дотичні до цієї проблеми, збільшилась. І е, нові прийнялись, були прийняті нові нормативно-правові акти. І, в принципі, в цьому посібнику було проаналізовано за двадцять другий рік, дві тисячі двадцять другий рік, ті наявні е, чинні нормативно-правові акти, які стосуються саме прав внутрішньо переміщених осіб. І вони тут викладені.
І вони викладені.
Викладені.
Ми не встигнемо, на жаль, в рамках однієї програми, однієї зустрічі більш деталізовано проговорити всі дванадцять, хоча б е, я вас попрошу, е, зорієнтуйте, озвучте оці от дванадцять пунктів, дванадцять розділів, які були, щоб ми хоча б мали е, уяву, про що в них іде мова.
Угу. Е, так, ну, перше, коротко, заголовки.
Хоча б от, заголовки. Угу.
Е, довідка про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. Кому видається, як і тому дуже важливо.
І де, найголовніше.
І де, да, тобто е, допомога на проживання внутрішньо переміщених особ дуже актуальна тема, зараз багато звернень саме з цього приводу, виплати, невиплати і тому подібне.
Угу.
Механізм отримання державних допомог та пільг цивільним населенням під час воєнного стану. Це інші допомоги, які не включають допомогу на проживання. Забезпечення прав дітей – важлива тема, окрема.
Окрема тема і дуже-дуже болюча.
Дуже молодь, питання освіти, працевлаштування, саме навчання в вищих навчальних закладах, учбових закладах, право В П О на отримання публічних послуг не за місцем свого проживання. Це також різні послуги, які через центри надання адміністративних послуг внутрішньо переміщені особи отримують, медичне, в тому числі обслуговування і так далі.
Угу.
Забезпечення житлом внутрішньо переміщених – дуже актуальна тема, соціальним житлом, тимчасовим, також багато звернень з цього приводу. Повідомлення про пошкодження та знищене майно, тобто яким чином компенсацію отримати.
Угу.
Зараз це буде і є вже, і буде ще більш актуально.
І, і є вже, та.
Да. Також соціальний захист осіб з інвалідністю, питання державних виплат пенсіонерам, також актуальне, реєстрація актів цивільного стану, одруження, шлюб, укладення шлюбу, розірвання шлюбу, встановлення фактів, що мають юридичне значення на непідконтрольній тимчасово окупованій території, тобто це народження, фактів народження, фактів смерті особи, також актуальна.
Угу. Ну, достатньо широкий, достатньо широкий спектр, і практично от що не питання, що не теза, от ви щойно озвучували, що не теза, то е, одразу можна і розшифровувати, і розшифровувати, і, і, і хочеться якби розшифрувати, але знов-таки кажу, ми просто не встигнемо.
Дуже широкий, да.
Е, цей посібник, він є вже в наявності, чи це е, такий початковий якби варіант, який ще буде дороблятися, дороблятися, коли його можна буде вже взяти в руки, вже конкретно по ньому працювати, і вже, якщо виникає якесь питання, відкрив, побачив, принаймні дізнався, куди треба звертатися.
А, так, посібник, посібник вже існує, він є як в друкованому форматі, так і в електронному вигляді. А, найбли...
От де його можна знайти в електронному?
За, в електронному вигляді я буду публікувати на своїй сторінці актуальні посилання, де можна перейти подивитись. Так само всі посилання в нас публікуються на сторінці Facebook та на сайті саме програми «Єднання заради дії».
Угу.
Максимально намагаємося розповсюджувати цю інформацію. Друковані примірники найближчим часом будуть розповсюджені в центрах надання адміністративних послуг, представникам органів місцевого самоврядування, дотичним організаціям, які стосуються тематики саме захисту прав В П О.
І питання, які чіпляються в цих, на, в цих назвах хоча б.
Так. Тобто максимально по Вінниці і Вінницькій області вже розповсюджуємо ці посібники.
Ну от тепер давайте перейдемо до, безпосередньо до нашої рідної Вінниці і Вінницької області. Е, яка ситуація з внутрішньо переміщеними особами? І якщо хоча б приблизні цифри у вас є, прошу озвучити. Хоч почнемо з кількості, тому що потім ми можемо хоча б трішки спрогнозувати, що і скільки треба е, людей, яка потрібна команда, щоб вирішувати ці питання.
Угу.
Хоч приблизно.
Так, з приводу кількості, давайте спочатку загальнодержавний рівень і спустимося на, можливо, на рівень області.
Нічого проти не маю, прошу.
Це буде зрозуміло. Тобто проблема не нова, як ми кажемо, з чотирнадцятого року.
Так.
З чотирнадцятого року в нас є внутрішньо переміщені особи. На, пі, ну, скажімо так, максимальна кількість зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб до дві тисячі двадцять другого року була півтора мільйона осіб. Це на всю Україну.
По Україні.
По Україні.
Так.
По області було на той момент, коли кілька років назад, це було в районі там п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч по області. В місті Вінниці в районі десяти тисяч.
Угу.
Ну, така, так, такі цифри. З двадцять другого року кількість внутрішньо переміщених осіб збільшилась в рази. На даний момент офіційна статистика – це близько п'яти мільйонів зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб в Україні. Офіційна державна Офіційні органи України кажуть, що ще приблизно два мільйона незареєстрованих, тобто всього сім. По області в нас офіці... ми можемо говорити лише про офіційну статистику на даний момент.
Угу. Так, так. Тобто про зареєстрованих.
Про зареєстрованих на даний момент у Вінницькій області зареєстровано близько ста сімдесяти двох тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Це по області.
Це по області. У Вінниці близько сорока однієї тисячі, тисячі осіб.
По області. Угу.
Щоб зрозуміти кількість цифр, проблематику, яка існувала до двадцять другого року і яка є зараз.
А, з тих дванадцяти, чи можемо вже говорити, от, пане Олексію, от ви як називали розділ, то одразу була якби така характеристика індивідуальна ваша характеристика.
Угу.
Дуже важливе питання, це страшенно важливе питання, це ну, питання вже загалом, ну і так далі, і так далі. Я би нічого не виділяв з тих всіх питань, всі дуже важливі, але м, погодьтеся, що є акцентні, є домінантні питання, які треба вирішувати і в першу чергу, і з якими люди звертаються в першу чергу до органів е- місцевої влади. Які, як би ви виділ, які би ви виділили, на яких би ви зробили окремо акцент?
Окремо акцент на соціальних виплатах, в тому числі це допомога на проживання, це те, та допомога, яка державою виплачується для компенсації витрат на комунальні послуги, на проживання, там, оренду житла, внутрішньо переміщеним особам. Дуже актуальне. Просто це я кажу дуже актуально зі свого досвіду по зверненням особисто до мене.
Ну сюди же, напевно, і пенсії йдуть.
Пенсії це окремо. Окремо це пенсіонери окремо, там також є проблема, можна сказати зразу, друге це пенсії, призначення пенсій і, ну, скажімо так, і вперше призначення, і ті особи, які вже є пенсіонерами, які переїжджають, наприклад, до Вінницької області, для взяття на облік їх органами Пенсійного фонду Вінницької області.
Окремо, да? Окремо. Угу.
Також це житло. Житло саме, ну, тому що мало хто знає про різні програми, в тому числі соціального житла, тимчасового житла в місті Вінниці, в області, взагалі на загальнодержавному рівні, це третє, можна сказати. Питання, ніхто не відміняв, життя продовжується, сімейні питання, тобто про ті я як зазначав, там сім'ї розпадаються, треба і шлюб розривати, наприклад, і інші моменти, питання з дітьми, права дітей, одружуватись, права дітей, також це окрема історія.
І навпаки, одружуватися. А діти взагалі це окрема історія, абсолютно, вибачте, я вже так, <laughs> це якби цитую, так ехом цитую вас, тому що діти це і починаючи дошкільні е, заклади, як оформити, де оформити і куди оформити.
Да, да. З народження, я би сказав навіть, да.
Шко... От прямо, прямо з народження, так, де взяти ті самі документи. А це школа. Наскільки готова, наскільки не готова, тим більше нещодавно у нас був е, на ефірі пані Оксана Яценко і також розповідала про школи, як вони працюють, як не працюють, як змішаний, не змішаний, укриття, не укриття, ну і так далі, і так далі. Діти це взагалі. Плюс я би тут фоном, мені здається, я думаю, що зі мною погодитеся, це психологічна підтримка дітей. Дорослі дорослими, а психологічна підтримка – це. Три основні можна виділити з тих дванадцяти, чи навіть більше.
Ну, в принципі, оці, що я зазначив, це, мабуть, вісімдесят відсотків, ну, особисто звернень, які до мене йдуть.
Угу. Е, пані Елеонора, скільки пішло часу і яка команда, або навпаки, яка команда і скільки часу працювала над створенням цього посібника?
Е, Програма бере своє започаткування ще в двадцять другому року. Ось з того моменту і розпочалася робота саме над цим посібником.
Тобто після лютого, десь от з березня, можна казати, рік, от рік роботи.
Так. Так.
Хто увійшов до е, команди, яка це створювала, яка працювала, кого ви залучали, е, кого вам дали залучити, або навпаки вам сказали, от тільки з тими, з тими і ми працюємо.
А взагалі над цим посібником працювали юристи програми, а, юристи благодійного фонду Stabilization Support Service, і все це за підтримки IREX в Україні.
Е, так, ви вже сказали, що збірка є вже в друкованому варіанті. Е, до речі, окремою книжкою є така е, необхідність робити окремо книжкою, тому що я бачу, що у вас е, окрема папка, да, і, пане Олексію, у вас також окрема папка, а от окрема книжка, щоб, от, наприклад, взяти і там з доповненням, зі всім іншим. Як? От формат.
А, дивіться, взагалі посібник виглядає так. Так, це дійсно папка, який містить в собі, а, всі блоки.
От, от ви будете говорити, дозвольте. Нічого, нічого, я потім віддам все.
От, прошу я нашого режисера показати, я його поки що потримаю. Пані Олена, прошу відповідати.
А, так, це папка, яка вже містить в собі всі дванадцять блоків, тобто це формат книжки, то не є обов'язковим. Е, а вона виглядає саме так. Е, в цій папці міститься вся інформація, яка розбита на блоки, і кожен блок, е, випущений окремою брошурою.
Угу. А, я поки тримав в руках, от дотич, все, я вже дотичний, я вже взяв в руки, я вже дотичний.
Ми залишимо вам примірничок.
Дякую. А, скажіть, будь ласка, а таке розповсюдження чи така наявність, знову-таки, якщо говоримо про Вінницю і Вінницьку область, ну, в першу чергу про Вінницю, а чи будуть ці матеріали, чи буде цей посібник в бібліотеках? Як ви плануєте?
А, на Наразі, е, розповсюдження відбувається, а, це перші сто екземплярів, які прибули до нас в Вінницю, і вони розповсюджуватись будуть саме серед організацій та установ, які займаються внутрішньо переміщеними особами.
Угу.
Е, подивимось на актуальність, як це буде працювати, і будемо вже розглядати питання більш масштабно.
Я чому запитався? Тому що по великому рахунку це те, що називається довідковою літературою. Це ж довідник, фактично, так?
Так.
Так, фактично, да.
Фактично, так. Ем, окей, тепер інша сторона. Посібник написаний. Була зібрана команда, команда пропрацювала. Я ще раз хочу сказати, що більше вісімдесяти нормативно-правових актів, які були в Україні і які вже з'явилися в Україні, пропрацювала. А тепер питання безпосередньо, яке стосується людей, які мають надавати роз'яснення, тому що прочитав це одне, але все одно питання виникають. Чи треба буде працівникам тих самих прозорих офісів, представникам на місцях, працівникам ЦНАПів, чи треба буде окремо їх збирати, чи так заплановано, щоб їх навчити, як працювати з посібником, як працювати з тим чи іншим запитом, як працювати з тою чи іншою людиною, з тою чи іншою ситуацією?
А, поки ми передаємо ці посібники на ознайомлення, і якщо буде необхідність проведення додаткових заходів, звичайно, ми готові їх провести для того, щоб більш детально пояснити, як з цим працювати, як це ефективно використовувати в своїй роботі, будь ласка.
Тобто це відкритий, це відкрита книжка, і вона відкрита до обговорення.
Так, так, абсолютно. Звичайно.
Ем, стосовно юридичної сторони, ще хотів запитатися, пане Олексію, якщо це відкрита книга, якщо вона м, абсолютно доступна, то, е, знову-таки, ем, наскільки людині, яка працює в тому чи іншому ЦНАПі, людині, яка працює в тій чи іншій державній установі, е, наскільки їй треба, чи, чи достатньо їй користуватися тільки матеріалами, і там є як питання, так і відповіді на всі абсолютно запитання, чи навпаки їй треба мати ще якийсь додатковий рівень, ще десь якісь пройти курси, ще якось підготуватися?
Е, ну, в самих, я зрозумів, в самих методичних матеріалах вони викладені не в форматі питання-відповідь, а саме в, в, в форматі, скажімо так, корисної інформації по кожній темі, і яка дає коротко, стисло витяг того законодавства, яке регулює конкретну тему, про яку я зазначав.
З точки зору юриди... юридичної.
Звичайно, ну, сам посібник не вирішить всіх проблем, але він е, дуже гарний, скажімо так, орієнтир для органів місцевого самоврядування, посадових осіб, органів державної влади, які дотичні саме до проблем внутрішньо переміщених осіб, щодо того, щоб е, зрозуміти, скажімо так, яким, наприклад, нормативно-правовим актом регулюється конкретне питання, бо є дуже специфічні питання, які важко, на які важко знайти відповіді. Е, І тому, власне, посібник для чого зроблений. Два слова ще буквально зазначу, для чого, в чому такий саме формат е, посібника, тому що е, в нас законодавство дуже швидко міняється. І за останній рік, наприклад, по моїм відчуттям, швидкість в рази виросла, ніж те, що була до двадцять другого року. І вже є зміни навіть, ну, очікуються, да, да, да.
До того, що вже, як ми кажемо, зміни до змін.
І вони зміни до змін, і ці зміни будуть окремо додатково, ну, також публікуватися і в електронному вигляді, і в подальшому, я думаю, і в е, друкованому, і також будуть, ну, направлятись вже.
Угу.
Це основа, скажімо так, оцей посібник, це основа по це база, да, але законодавець вносить зміни в ці ж самі закони, які тут, ну, наприклад, про тему, яку, про яку я зазначав, про май...
Угу. Тобто це базис певний.
відшкодування, отримання компенсації за пошкоджене майно.
Угу.
Закон ще не прийнятий, верніше, він прийнятий, ще не підписаний. Відповідно, не вступив в дію, ми ще не можемо на нього опиратися. Як він вступить в дію, відповідно, треба буде внести зміни до відповідного розділу цього посібника.
Ну, у нас була е, подібна ситуація, я маю на увазі на нашому майданчику, ми обговорювали про доступність баз, а це було десь е, другий, третій місяць війни. Ми проговорювали і з представниками пенсійного фонду, і з представниками міграційної служби доступність податкової, наприклад, доступність до баз. І для того, щоб, знов-таки, ворог не міг, е, як то кажуть, накрити одразу все, то е, бази були заблоковані.
Угу. Так.
І отримані, отримати певну довідку, певну справку, певну певний папірець, який би підтверджував або затверджував е, те, що ти говориш, або те, що тобі необхідно, е, було дуже важко отримати, або просто було неможливо. Зараз набагато легше. Зараз бази відкриті. Наскільки я розумію, зараз бази відкриті, реєстри відкриті і набагато легше і простіше працювати.
Так. Да, реєстр відкритий, як правило.
Е, ну що ж, добігає до завершення наша зустріч. Я ж вам казав, дуже швидко, <laughs> двадцять хвилин ми практично... Ну, але ми встигли сказати всі дванадцять напрямків основних.
Так, так.
Е, ще раз маю нагадати, мене вистачає часу тільки на те, щоб нагадати, що Елеонора Руденко сьогодні була гостею нашого, нашої програми і Олексій Балтак. Елеонора Руденко – регіональна координаторка програми «Єднання заради дії» у Вінницькій області, а пан Олексій Балтак – регіональний юрист програми «Єднання заради дії» у Вінницькій області. І якщо ви будете переглядати, а я переконаний, що ви будете переглядати нашу зустріч, наш ефір, наше коротке абсолютно інтерв'ю, ще раз е- хочу вже процитувати пані Елеонору. Це все буде розміщено, матеріали Методичні матеріали розміщені на її сторінці. Ви готові до популярності?
<laughs> Звичайно.
Ви готові? Вашу сторінку хтось покладе, як ми кажемо, чесне слово.
Та, але нагадую, що є ще офіційні сторінки та сайти саме програми, де є більш обширні матеріали стосовно цих питань.
А знову-таки через вашу сторінку, через розповсюдження, знову-таки через вашу е, Ф Б, можна буде дізнатися, де, куди і як звертатися і...
Так, звичайно, можна про-, просто в пошуку прописати і програма «Єднання заради дії», і інформації достатньо багато в відкритому просторі.
Єднання заради дії, захист прав внутрішньо переміщених осіб, посібник, методичні матеріали сьогодні у нас були на столі, і сьогодні у нас були основні спікери, ще раз нагадаю, це Елеонора Руденко і Олексій Балтак. Я щиро дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, переконаний, тема дуже важлива і тема не одного дня, не одного перегляду і не одного обговорення. Будемо ще залучати на цю тему спеціалістів, а поки що йдемо на музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.